Пане Валерію, ми продовжимо тему щодо того, що Туреччина продовжить купувати російську нафту, попри заклик Трампа від неї відмовитися. Також Туреччина продовжить купувати і російський газ. Міністр енергетики Туреччини заявляв, що купівля російської нафти є комерційним рішенням, прийнятим нафтопереробними заводами, і це сигналізує про небажання дотримуватись закликів президента США Дональда Трампа розірвати енергетичні зв'язки з Москвою. Це не єдина країна, яка дотримується такої позиції, ми прекрасно розуміємо. Проте тут в випадку з Туреччиною, які конкретні економічні, стратегічні фактори впливають на рішення Туреччини продовжувати імпорт російської нафти та газу, незважаючи на тиск з боку Дональда Трампа. І як взагалі можна повпливати на Реджепа Таїпа Ердогана, які методи тиску і важелі тиску можна знайти, або ж вони є?
Ну, їх немає, я так розцінюю. Інструментів тиску на Ердогана нема. Тому що у Ердогана просто геніальне для нього географічне положення, тому що лише чого вартує протока, через яку проходять багато суден, він її регулює, він з неї отримує гроші. 7% нафти, яку видобувають росіяни, постачається до Туреччини. Туреччина ніколи не підтримувала санкції проти Росії, ні з початку широкомасштабного вторгнення, ні раніше. Єдиний епізод у історії взаємній сучасної їх відносин Росії та Туреччини був це пов'язаний з збиттям літака. Тоді вони заборонили росіянам їздити до Туреччини відпочивати. Це суттєво позначилося на економіці Туреччини, тому що росіяни дуже багато привозять грошей туди. А Ердоган, ну, всі часи залишався, він там, ви собі воюйте, хоч постріляйтеся, хоч подохніть усі. Йому було начхати на це все. Вибачайте за прямоту мови, не так воно виглядає. І коли там міністр Байрактар говорить про те, що ми будемо купувати газ, ви, пані Олю, дуже слушно говорите про це, ну, цитуєте, да? То мені сьогодні сподобався коментар одного із моїх дописувачів у телеграм-каналі. Каже, байрактари бувають різні. Є ті байрактари, які допомагають Україні, є ті, які не хочуть допомагати. Ну, от така от, знаєте, іронія долі на перший погляд, але ми з колегами, наприклад, в рамках центру це обговорюємо ледь не щодня і давно. І вчора я говорив, от із Олегом Пендзином, до прикладу, на цю тему, з Єленою Сходовським, економістами. А тут яка історія виходить? За їхніми міркуваннями і те, що я бачу, а зараз намагаються в світі відмежувати війну Росії проти України від бізнесу з Росією. І зверніть увагу, що, ну, наприклад, Ердоган не є в цій частині виключенням навіть що стосується європейських країн. Уже згаданий мною неодноразово у ваших ефірах Еммануель Макрон, очільник Франції, президент Франції, він також підторговує, м'яко кажучи, з Росією.
Буквально вчора підписали угоду величезну там на довгострокову між Угорщиною та Францією на постачання з Франції скрапленого природного газу. У мене запитання, а коли це Франція стала видобувачем, я не знаю, як там, де вона його бере, цей скраплений газ? З чого вона його виробляє? Звідки вона його бере? Вона його купує в Росії, а потім перепродаватиме його до Угорщини. І Угорщина звітує про те, що вони займаються дуже успішно питаннями диверсифікації джерел енергопостачання. Це один із прикладів. Далі Туреччина, про яку ми говоримо, яка ніколи не підтримувала санкції. Наступна Тайвань, яка також допомагає Україні однією рукою, а іншою торгує із Росією. Вони в цьому році купили у Росії нафти на понад 11 мільярдів доларів. І всі воліють просто не помічати того, що війна йде, вони роблять заяви так для окозамилювання, але тихенько торгують і все, всіх добре. Розумієте, в чому проблема? Це якраз проблема, ну ви чудово це розумієте. Нас це обурює найбільше. Турків це не хвилює взагалі, від слова зовсім. А французів так само. Тим паче вчора ж Путін пообіцяв Макрону, що він не буде запускати по ньому дрони. Каже, та в нас і дронів таких немає. Це все жарти жартами, але це гірка реальність, яку сьогодні оцінює, мабуть, найбільш адекватно лише Дональд Туск, який говорить про те, що прокиньтеся ви в Європі, війна вже йде проти Європи. Вона не завтра буде, не в 30-му році, до якого ви готуєтесь. Вже Росія розпочала війну проти Європи. Ну, єдине тільки тут я хотів би уточнити, а поляки вже зовсім перестали співпрацювати із Росією. На жаль, ні. Так само, як і в нас були господарчі відносини з Росією. Ми отримували гроші за транспортування нафти до російської, до Угорщини. Так, напряму, друзі. Це є величезна проблема на сьогоднішній день. Але я все це розповідаю не для констатації фатальності, а для того, щоб все-таки підкреслити важливість політики, яку сьогодні проводять Сполучені Штати Америки стосовно тиску на Європу і на країни НАТО, бо Трамп саме так і говорив, і тут він не те, що натякав, він прямо сказав Ердогану, він Ердогану прямо навіть сказав це. Припиняйте купувати нафту у Росії, ви не можете цього робити. Це все означає про те, що тут якраз в силу обставин, які склалися, інтересів, які в цій частині співпадають у нас із американцями, а саме інтересів американців у продажі власних енергоресурсів на європейський ринок, ну і в тому числі він, я так сподіваюся, не проти продавати до Туреччини, тому що підписали ж угоду із Туреччиною на постачання скрапленого газу природного із Америки, ну для того, щоб задовольнити бажання Трампа.
І оці якраз бажання Трампа, вони потроху, потроху, але все-таки допомагатимуть нам заводити російську економіку в глибоке піке, куди вона летить. І тут питання швидкості цього польоту. Або це буде гіперзвукова швидкість, або буде така, знаєте, плаваючий дельтаплан. Поки що це десь, як на мене, щось посередині, але є запас міцності у Росії, це внутрішні резерви, які вони вишукують. Ну, до прикладу, вони сказали, будете конфісковувати російські активи в Європі, ми конфіскуємо західні активи в нас. Вони також вже зібралися лізти в кишені до своїх громадян. Ну, Путін буде вишукувати ресурси, щоб повоювати ще. Тут якраз ж питання, наскільки довго його вистачить. Туреччина в такий спосіб фактично підтримує сьогодні війну Росії проти України. Вони це говорять вголос. Але мене вже тішить навіть той факт, що про це почали говорити публічно. Я ж знаю, що ми з вами на каналі, пані Олю, і з вами особисто, в тому числі, з вашими колегами, говорили про це вже 112 разів. Да, це дійсно проблема дуже давня. Я дякую Туреччині, що вони нам постачали байрактари, ну, інколи безкоштовно, так, але не завжди безкоштовно, але ж іншою рукою вони роблять погані речі з росіянами. Але, на жаль, так роблять усі. З цим миритися не можна. Про це треба говорити. Так, торгуйте, але без війни. Війни не повинно бути, ви повинні зупинити війну. І Ердоган має докластися. А то що Ердоган виходить і розповідає про те, що ми підтримуємо мирні ініціативи. Зашибісь, вибачте, за це не зовсім ефірне слово, сказали всі. І що далі? Ви підтримуєте. Та навіть уже, перепрошую, українці глузують із європейців, стурбовані, занепокоєні, а ще там ще різні синоніми підбирають, підтримуючі, потужні і так далі. Ну, вибачте, це вже просто якийсь ідіотизм. Але реальність така, що дійсно зараз намагаються багато навіть світових аналітиків, і в Україні, в тому числі, чого гріха правди таїти, то кажуть, що ми повинні сприйняти це як реальність, просто бізнес. Я цього не сприймаю. По одній простій причині, що це торкається безпосередньо мене, моєї родини, нас з вами, пані Олю, наших родин і України загалом. Тому про це треба говорити. Так, підіймати, актуалізувати цю проблему. Якщо зараз слушна нагода зараз підіграти в цьому плані з Трампом, ну, треба однозначно так робити. Я вважаю, що так. І голос президента Америки, незалежно від його прізвища, він надважливий.
Пане Валерію, ви влучно кажете про те, що цинізм полягає в тому, що з однієї сторони допомога, з іншої, вибачте, підстава. В випадку з Європою так само, тому що ми з вами постійно говоримо про те, що Європа з одного боку якимось чином допомагає, не будемо перераховувати всі аспекти, але з іншого боку, щомісяця купує в Росії нафту і газ на понад мільярд євро. Тут ми нічого з цим не можемо зробити. Потрібен час, а час, на жаль, грає нам не на руку. До вище згаданого пана Валерія вами Тайваню, дійсно, попри офіційні заяви про підтримку України, приєднання до міжнародних санкцій проти Росії, Тайвань в першій половині 25-го року став найбільшим у світі імпортером російського лігроїну. Це, давайте так, нафти, що принесло Кремлю мільярди доларів доходу для фінансування війни. Теж нам чути це неприємно, проте так само про важелі впливу, можливо, з боку США Дональда Трампа, тому що є так Угорщина, є Туреччина, є Тайвань, і заклики на словах – це добре, припиніть, будь ласка, це, але які дії? Тобто ми в якомусь глухому куті, виходить, що з вами перебуваємо і нічого змінити не можемо.
Ні, не глухий кут. Ну, воно так видається. Ситуація складна, я не буду говорити, що все так дуже просто. Але я не вбачаю, що вона стоїть на місці. Чому? Тому що тут відіграє велику роль фактор Путіна. Путін навіть перед початком широкомасштабного вторгнення отримав неодноразово поради не розпочинати це вторгнення. Він вигадував кожного разу якісь там дурниці про те, що він робить правильні кроки, бо, мовляв, НАТО дуже близько, а давайте почнемо воювати проти України, щоб НАТО було далі. Але ж, ну, вибачайте, <laughs> справа в тому, що в Європі проживає 500 мільйонів чоловік населення, майже 400 з лишнім. І цього населення більше втричі, щонайменше, ніж у Росії. Тобто потенціал європейців набагато більший. І Путін чомусь вирішив, що Європа швиденько, ну, здується, як і Україна. Але, ну, не так сталося, як гадалося. Дійсно, навіть європейців ми здивували багатьох. Втім, більше, мабуть, ми здивували Путіна. Однак його впертість у досягненні цілей, вона робить із ним погану історію. І сьогодні, коли він починає провокувати Європу, ми все більше чуємо голосів з Європи про те, що Путіна не треба боятися, про те, що Європа більша, ніж Росія, що країни НАТО мають більший потенціал особового складу і зброї і в рази. І так, можна говорити про ядерний потенціал, але ніхто не знає достеменно, в якому стані, наприклад, на сьогодні ядерний потенціал Росії. Хоча її ВПК справді суттєво розвинувся за період широкомасштабного вторгнення, і Росія на рівні з Україною є лідером з виготовлення безпілотників, технологій і так далі, в них це суттєво розвинено. Цього заперечити не можна. І здавалося б, у цій ситуації, ну, ми дійсно знаходимося в якомусь глухому куті, але повторюся, А Путін не зупиняється виключно по своїй маніакальній наївності, яка далека від реалій. А йому дещо вдається в Україні, далеко не все. Ну, він от вчора прозвітував, що 0,13% Луганської області ще не контролюється Росією. Але він намагається взяти під контроль цю область з 2014 року, тобто 11-й рік поспіль, так само, як і Донеччину. Але йому це не вдалося. Він рухається далі. Поки це було далеко від Європи, Європа мовчала, Україна захищалася сама за допомогою європейської допомоги. А нині, ну от, наприклад, останні дні заяви Дональда Туска, вони, ну, більш ніж конкретні. Він говорить не двозначно, а однозначно і звертається до європейців. Він їх закликає прокинутися, бо війна Росії проти Європи вже йде, вже вона триває. Вона не буде колись десь якось, колись стане далеко. Ні, це вже тут є. І згадуючи кейси Тайваню, і Туреччини, і так далі, дійсно видається, що світ зійшов з розуму, і враховуючи те, що європейці торгують із Росією на суму близько 100 мільярдів євро в рік, а це не лише нафта, бо, як ви кажете, пані Олю, нафта там близько 1 мільярда. Окей, 1-2 – це настільки важливо, але справа в тому, що нафта справді це не основний товар, яким торгують росіяни з Європою. Двостороння торгівля складає величезні цифри, десятки мільярдів. І зараз вже європейці переглядають свою політику, вони вимушені переглянути. Вони вже, їм починають доходити не через голову, а через руки, ще через одне місце, що з Росією мати справа, вибачайте за тавтологію, невдячна. Заява Туска, далі підготовка Данії до оборони, Фінляндії, ну поки що Стубб вагається робити такі двоякі заяви, і так далі. Вчорашній такий компліментарне звернення до європейців з дуже непривабливою іронією, що ми вас чіпати не будемо, це означає, що він чіпатиме їх і надалі. Сьогодні знову фіксують безпілотники на території всієї Європи. Путін чомусь вирішив, що він може Європу завоювати. Він їй зробить боляче дуже. Я в цьому навіть не сумніваюся. Будуть дуже неприємні трагічні події на території Європи. Будуть і жертви. Це очевидний факт уже на сьогоднішній день. Путін не буде зупинятися. Але все це буде прискорювати той день, який ми назвемо, ну, щонайменше, замороження російсько-української війни. Коли Путіна примусять, та навіть самі його політичні колеги, його оплічники, примусять погодитися на зупинку вогню щонайменше, на тих умовах, які будуть далеко неприйнятними для Кремля, оскільки він їх висуває доволі завищеними, і на них не погодиться ніхто, в першу чергу європейці не погодяться, тому що те, що він прописав у Стамбульській угоді, це повна дурня, воно, ну, не може бути виконане.
І кожна ескалація Путіна в Європі, особливо те, що він робить зараз в країнах Північної Європи, може мати наслідком, по-перше, формування нового оборонного союзу разом з Україною, тому що не всі підтримують радикальні кроки по відношенню до Росії. Ну, знову ж таки, згаданий мною Орбан, перепрошую, Макрон, він вагається в своїх заявах, гроші на російські не чіпати, танкера затримали, ну окей, затримали, але системності ж нема, танкер то не один, їх тисячу штук загалом у світі, <clears throat> тому затримуйте всі. Натомість він продовжує торгувати із Росією. Орбан так само не підтримує. Тобто є низка країн, які не дуже поспішають і не поспішатимуть чинити спротив Росії, бо їх це поки що не торкається. Вони проявляють лояльність до Путіна, і Путін же не випадково сказав: я не буду чіпати. Ну, він, правда, назвав і Данію, і Копенгаген, але знову ж таки по Данії знову полетіло. Тобто, що стосується північного регіону європейського континенту, це точно сьогодні зона прискіпливої уваги і майбутньої атаки Росії. І саме цей фактор змінить позицію Європи, яка хоче відтягнути цю війну далеко, але вона вже є. І тут скаже: прокиньтеся, війна вже йде. Не всі хочуть це сприймати, ну, як реальність. Ну, давайте згадаємо себе. Ну, дуже важко було повірити в 2014 році в анексію Криму і так далі. Але потім ти вже, ну, розумієш, що відбувається. На жаль, зараз є проблема звикання до війни, але Путін в силу своєї наївності не дає нікому звикнути, він розширює зону бойових дій і вважає, що це дуже круто. Інша мета, яку він ставить, я вважаю, це аби Європа до чогось примусила Україну, але ж, ну, в Європі я теж не вважаю дурнів політиками. Ну так, вони часто недалекоглядні. Ну, чітко говорить Туск, що, ну, не може Україна програти, нам всім кінець буде, ви це зрозумієте. А ще раз повторюся, там проживає 500 мільйонів. Так, я розумію, вони поки що не можуть зібрати навіть 100-тисячну армію. Втім, є дуже гарне прислів'я з цього приводу, українське. Мужик не перехреститься, поки грім не гряне. В Європі грім уже майже грянув. Ну, принаймні в Польщі так точно, тоді, коли туди пролетіли шахеди. І тепер, друзі, ще один момент нагадаю. Мобілізація вже почалася, про неї так голосно не говорять, в Польщі, в Данії, якщо не помиляюсь, в Фінляндії, там резервісти вже відкликали. І це не жарти.
Пане Валерію, от ви згадували про Макрона, про Францію, і так додамо сюди тіньовий флот, також сказаний вами, то Франція, як ми бачили, відпустила танкер тіньового флоту Російської Федерації, і танкер Боракей, що вважається частиною російського тіньового флоту для продажу нафти в обхід західних санкцій, продовжив свій курс до Індії. Поки не зрозуміло, чому відпустили, я думаю, що будуть деталі з'являтися Окрім того, що зараз є станом на сьогодні, тому що уповноважений президент України з питань санкційної політики Владислав Власюк зі свого боку зауважив, що судно дійсно пов'язують з тіньовим флотом, який Росія використовує для обходу санкцій і транспортування нафти, про яку ми з вами говоримо. Проте дочекаємося. До пана Валерію ще заяв з боку російського терориста Путіна. Сказав Путін, що Трамп любить епатувати, але вміє слухати і чути, що він комфортний співрозмовник. Так він сказав про президента США вчора на Валдаї. І, за його словами, на Алясці він говорив з Трампом лише про мирне врегулювання в Україні. Тема двосторонніх відносин Вашингтона і Москви не обговорювалася. Але в наступний момент у Путіна увімкнулася такий біполярний розлад, і він додав, що російсько-американські відносини не просто в глухому куті, а на найнижчому рівні за всю історію. Як ви прокоментуєте ось цю зміну риторики Путіна від позитивних оцінок Трампа ще раніше, які звучали, до критики стану відносин з Вашингтоном?
Ну, там, да, пані Олю, це саме так і є. Я вам дякую. Ми тут якраз з вами є однодумцями, бо це біполярочка типова, що характерно для Путіна. Так само, певно, цікаву інформацію повідомили про французьке судно. Ймовірно, там уже Макрон з чимось з Путіним домовився. Хто знає? Невідомо.
Можливо.
А будемо чекати деталей, бо обіцяли навіть капітана судна засудити вже в лютому, суд йому навіть там оголошували. Інформація доволі динамічна і змінюється. Так само, як і світ динамічно змінюється. Але от що стосується у відносинах із Білим домом, то в Кремлі справді занепокоєні, як на мене, тому що вони ледь чи не щодня розповідали, у нас наступний раунд, наступний раунд, ми будемо там вирішувати, що якісь там спільні позиції, вони так називаються, все гарно. Але Трамп не поспішає. От Трамп, він довго буде вмовляти когось, розмовляти, але коли йому хтось не сподобається, то це може бути надовго. Я не скажу, що назавжди, але надовго. А тут якраз та історія, що Трампу не подобається те, що Путін не виконує свої домовленості. Путін бреше про те, що вони говорили виключно про російсько-українську війну в Анкориджі. Говорили вони про інші питання. Однозначно так, не випадково Лавров там говорив, а не Путін. Це теж деталь, яку колись ми будемо вже обговорювати зовсім в іншому ключі. Але важливість цієї зустрічі заключається в тому, що після неї не настало швидко потепління, як того хотів Кремль, яке він вбачав, абсолютно не залежить від того, що він буде робити в Україні. Тому з низки причин, які сьогодні є, от я говорив і про удари по Польщі, по Європі загалом, безпілотні атаки, які нині відбуваються, розвідувальні поки що безпілотники. От якраз показово те, що Путін не вміє дотримуватися домовленостей. Він може тобі обіцяти одне, робитиме зовсім інше, але не всім це буде подобатися.
Така сама історія сталася і зі Сполученими Штатами Америки. Не випадково Трамп поки що не вводить санкції, але говорить, що ну так, він обіцяє пекло в 2-3 тижні, потім 2-3 місяці. Трампу потрібен ще місяць для того, щоб переконатися, чи Путін не зовсім з глузду з'їхав, чи ні. Трамп не хоче вірити і визнавати свої помилки, але проблема заключається для Путіна в тому, що як би він там не облизував Трампа, їхні відносини із Сполученими Штатами Америки, маю на увазі Росії, ближчими не будуть і теплішими також. Вони можуть стати кращими, відновитися лише в одному випадку, якщо буде зупинено вогонь. Де саме, Трампу байдуже. Але ну, не байдуже Європі і Україні. Тут є також момент. І це не сприймає сьогодні Путін. Бо і Трамп це зрозумів, що не можна зупинити там, де надумав Путін це зробити. Це нереально. Він уже опосередковано навіть це визнає, хоча публічно не говорить. Оце є сьогодні основна проблема у відносинах Сполучених Штатів Америки, точніше, у відносинах Кремля зі Сполученими Штатами Америки. Хоча Трамп дуже прагне дійсно потепління відносин з Москвою, для того, щоб хоч якось там використовувати Путіна у переговорах із Пекіном, але це все наївність, яка також розіб'ється дуже скоро, як і будь-які мрії, що-небудь Путін чи Трамп нічого не досягне, так само, як він не досягне зустрічі з Кім Чен Іном, яка нібито планується на кінець жовтня місяця. Типова ситуація. Трампа використовує Путін. Трамп це не визнає публічно, але чим далі, тим більше від нього це стає очевиднішим. І навіть от розмови про передачу Україні розвідданих, удари по дозвіл бити по енергетиці Росії і так далі. Все це свідченням того, що Трампу реально не подобається те, що відбувається сьогодні в Кремлі, що робить Путін. Але, наголошу, до радикальних кроків Трамп не готовий. Втім, в будь-якому випадку це буде дуже серйозно шкодити Росії загалом. Бо коли на Росії розпочнеться блекаут не в Москві, в Москві я навряд чи думаю, що там буде блекаут, оскільки вона дуже сильно захищена, але коли будуть повторюватися Білгороди дуже часто, а це буде, ну тоді до Путіна будуть відноситися там трішки по-іншому.
Пане Валерію, я вам щиро дякую за те, що ви долучились до прямого ефіру, знайшли час поспілкуватися. Дякую за важливу та цікаву розмову. Я нагадаю, що у пана Валерія є телеграм-канал. Будь ласка, долучайтеся, підписуйтеся і не забувайте підписуватися на YouTube канал. Нагадаю, що Валерій Клочок, громадський діяч, голова благодійного фонду «Нова дорога», був з нами на прямому зв'язку.